Ти в своєму інстаграмі дуже часто транслюєш, що ти е, доволі добре піклуєшся про себе. Ти ходиш на масажі, ти фарбуєш е, свою бороду. Е, які ще процедури ти робиш і скільки в тебе на місяць йде грошей от саме на догляд за собою?
Ну, дивись, е, масаж у мене по бартеру, е, так, е, тому я за нього не плачу, але він е, коштує е, десь е, в- тисячу гривень. Але я плачу за свого сина. Він теж ходить на масаж, е, тому що він е, спортсмен, він займається боксом, і, відповідно, е, за нього я вже плачу. Е, Я фарбую бороду раз на три тижні, е, тому що в мене отут сиві е, є волоски, і вони некрасиво виглядають в кадрі, тому що вони не, якби не загально, а так е, кусками. Таке відчуття, що мені хтось плюнув е, на бороду. От, е, я думаю, можна тальцяти, але не, не певний. От, але е, це. е, Ну, я кожен тиждень ходжу до барбера е, для того, щоб порівня- е, рівняти бороду. Ну і десь раз на два, на три тижні роблю манікюр. От це двохтижневий манікюр, бачите, вже некрасивий. Все, це все, що я роблю.
Ну, тобто загально яка це